Ось натрапила в лісі на паслин чорний і згадала, як ми в дитинстві їли його чорні ягоди, але при цьому добре знали, що зелені вони отруйні. В нього красиві листочки, біленькі маленькі квіточки, схожі на квіти картоплі, баклажанів чи томатів, адже всі ці рослини одного роду. Квіти дуже цілющі, лікують ревматизм, найтяжчі болі в суглобах, з ними приймають ванни. На жаль, ця рослина зараз забута, а раніше її дуже часто використовували. Із стиглих ягід варили компоти, пекли пиріжки, використовували як фарбник, вживали при гіпертонії, атеросклерозі, геморої, ревматизмі, як легкий послаблюючий засіб та від глистів у дітей. Зараз для медичних потреб використовують траву. Настій трави пасльону чорного використовують при неврозах, головних болях, бронхіальній астмі, коліках у шлунку кишечнику, ревматичних болях. Але рослина містить сильнодіючі речовини і потребує обережності при її використанні.